Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті Хаки». Сьогодні навчимося доглядати за шкірою навколо очей, щоб зменшити зморшки, набряки, прибрати пігментації та зробити свій погляд привабливим у будь-якому віці. А в кінці ми підготували для вас невеличку інструкцію, як наносити крем в зоні очей, щоб отримати ефект. Чи потрібен для зони навколо очей окремий крем? Безліч жінок вважають, що достатньо лише звичайного крему для обличчя, але в ділянці очей він не працює, бо шкіра тут має кілька особливостей. Вона дуже тонка, рухлива, містить менше колагену та еластину. Через це зморшки тут виникають швидше. Близьке розташування судин призводить до виникнення синців під очима. Через невелику кількість сальних залоз та підшкірно-жирової клітковини ця зона схильна до набряків та сухості шкіри. Як впоратися з цими недоліками? Враховуємо вік під час вибору крему для очей. До 25 років можна купувати профілактичні зволожуючі креми. З 25 до 35 років вже потрібні креми з великою кількістю гіалуронової кислоти. А після 35 років звертайте увагу на вміст таких компонентів, як колаген, вітаміни А та Е, цераміди, коензим Q, альфа-ліпоєва та гіалуронова кислоти. Зморшки навколо очей можуть з'явитися вже у віці 30 років чи раніше. Тоді потрібно обирати крем не тільки з гіалуроновою кислотою, а й з наступними складовими: ретиноїди, вітамін Е, екстракт винограду, зеленого чаю та гамамелісу, пептиди. Боремося з темними колами та синцями під очима. Не всі кола під очима є ознакою втоми чи вікових змін шкіри. Іноді ви можете стикнутися з пігментаціями через внутрішні захворювання печінки, шкідливі звички, паління чи вживання алкоголю, генетичні особливості розташування судин. У цьому разі радимо проконсультуватися з лікарем. Але якщо внутрішні проблеми ви вже виключили, а синці є, ось які компоненти крему можуть вам допомогти. Вітамін С та коєва кислота освітлюють шкіру, кофеїн та огірок дають дренуючий ефект, вітамін К та ретинол зміцнюють шкіру та судини. Екстракт кінського каштану, гамамелісу та прополісу освіжають погляд та стимулюють оновлення шкіри. Зменшуємо набряки та втому очей. Набряки можуть виникати через вживання солоної їжі, алкоголю, стрес, втому тощо. Щоб швидко повернути собі бадьорий та здоровий вигляд, використовуйте кубики льоду. Їх можна робити з трав'яних екстрактів чи з додаванням лимонного соку. А для тривалого догляду обирайте креми з наступними складовими: зелений чай, кофеїн, огірок, ромашка, екстракт лакриці. Найчастіше всі ці компоненти об'єднують спеціальні креми для очей проти набряків. І наостанок, як обіцяли, хочемо поділитися з вами порадами, як наносити крем в зоні очей.
Щоб ефект від крему був максимальним, дотримуйтесь простих правил. Наносьте крем двічі на день, причому ввечері, за годину до сну. Використовуйте невеличку горошину крему під кожне око, як рисове зерно. Наносьте засіб на нижню повіку від зовнішнього кута ока до внутрішнього, а на верхню навпаки, від внутрішнього кута до зовнішнього. Не натискайте на повіки, наносьте засіб поплескуючими рухами. Зачекайте 15 хвилин, доки крем вбирається шкірою, а потім приберіть його залишки серветкою. Зберігайте крем від набряків в холодильнику. Ще більше індивідуальних порад ви можете дізнатися від досвідченого косметолога. Знайти такого фахівця у своєму місті можна в режимі онлайн на платформі Clinics UP.